Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і сьогодні в мене на огляді дуже цікавий та корисний гаджет для українців. Зустрічайте радіоприймач на сонячній батареї FosPower. Давайте швидко цей девайс розглянемо та протестуємо. Поїхали. Дякую магазину Smart Gadget Club за наданий девайс на огляд. Посилання на магазин в описі під відео. Отже, на вигляд девайс схожий на звичайний радіоприймач. Воно і не дивно, така функція тут також мається. Отже, що взагалі вміє цей девайс? А вміє він багато чого. Так, по-перше, це звичайне FM радіо, по-друге, це ліхтар, по-третє, це нічник, четверте, це Power Bank на 4000 mAh, а також це сигналізація, якщо затиснути кнопку SOS. Для Північної Америки можна ловити прогноз погоди по каналу Weather Band. Для решти світу гаджет цікавий тим, що приймає радіопередачі в діапазоні AM, для нас актуальний тільки FM-приймач. Радіо дійсно працює, можна щось послухати. При затисканні кнопки SOS вмикається звукова сирена та світова сигналізація. Також натисканням кнопки живлення можна перемикатися по трьом режимах роботи ліхтарика: мінімальний, середній та максимальний режим роботи. Також є сонячна панель для зарядки гаджету, а якщо відкрити сонячну панель, то автоматично вмикається нічник. Позаду є генератор, який треба крутити та генерувати електроенергію для гаджету, щось на кшталт динамо-машини. Справа під заглушкою є мікро-USB для зарядки гаджету та USB-A для зарядки сторонніх гаджетів від цього девайсу у якості Power Bank. До речі, віддає цей девайс реальний 5 вольт 1 ампер, а то й більше. Заряджається пристрій за 5-6 годин потужністю до 5 вольт 1 ампер. Нагадаю, тут дві батареї 18650 по 2000 мАч, тобто 4000 мАч усього. Вологозахист IPX3, вага 380 грамів. Що стосується автономності, то виробник обіцяє наступні показники: прослуховування радіо до 33 годин, настільна лампа до 20 годин та ліхтарик до 16 годин. Отже, якщо підвести підсумок, то маємо принаймні дуже непоганий девайс, який підійде для наших складних екстремальних умов сьогодення. Дякую ще раз магазину Smart Gadget Club за наданий девайс на огляд. За промокодом iZZialno ви ще отримуєте приємну знижку на покупку у цьому магазині. Посилання на магазин в описі під відео. А зараз, будь ласка, підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки та пропозиції у коментарі і на Telegram каналу підпишись також, там я багато цікавого для вас публікую, так що підпишись і будь в курсі цікавого. А також для мешканців України я маю свою барахолку товарів після оглядів, тому і рекомендую туди підписатися і придивитися собі цікаві товари за гарною ціною в Україні після огляду. Усі посилання ти знайдеш в описі під відео і реквізити для донатів також. Підтримай канал донатом на новинки та розвиток, ми переможемо, слава Україні!